Стреляют.
Так сьогодні виглядають дороги райцентру Суджа Курської області Російської Федерації. Все прострілюється, обабіч багато кинутих автомобілів.
Куда заезжать?
Стекло разбили на пай, уезжай отсюда.
Не надо на Курск. На Курск не надо.
А куда?
Не надо на Курск, там мины, слушай.
По нам стреляют! Окно выбил машине.
Я вижу.
Едем отсюда! Па!
Аналітики німецького видання Bild повідомляють, що українська армія продовжує просування вглиб російської території в Курській області. Кілька населених пунктів на кшталт Рубанщини та Гоголівки вже перебувають під контролем ЗСУ. Це візуально підтверджують кадри з місця боїв. Армія України, констатує Більд, на околицях вже Суджі. Російські воєнкори тим часом заявляють, що насправді Суджа окупована і там вже відсутній зв'язок. Більше того, росіяни бідкаються, що ворог активно маневрує і починає окопуватися. Курська війна, схоже, буде на роки.
Армия РФ, как и ВСУ, начали окапываться, что указывает на долгосрочный характер войны в Курской области.
Нині відомо, що жителі Суджі масово тікають з міста, в якому вирує війна. Чутно в Суджі автоматні черги та звуки прильотів. Загалом на Курщині катастрофа.
Вот выезжаем, забрали еще попутчиков, вот людей с собакой, полная машина. Люди еще просятся ехать, но некуда брать. Через переезд пойдем, сюда хоть за домами, может, коптер нас не застанет, потому что ту сторону стреляют, надо. Уже пулеметная очередь слышна сегодня вообще, поэтому решились вот.
Да пулеметные это, наверное, коптеры сбивают.
Не знаю.
Потому что их ночью было, мы я слышал.
Да они летают у нас там.
Да?
Да, сегодня.
Сюда могут сделать воронка.
Вот вокзал, ну все.
На третій день боїв в Курській області звуки вибухів чутно в місті Курчатові, де розташована Курська атомна станція. Z-канали навіть писали, що на трасі Суджа-Льгов у районі села Анастасіївка була засідка на колону російської армії. А це, якщо подивитися на карті, усього вже за 34 кілометри від самої Курської атомної станції.
Просто прям начали стрелять по машине и все. А? Просто по машине начали стрелять.
Натомість просторами інтернету вже понеслося. Наприклад, приєднати місто Суджу Курської області до України. Такий проєкт рішення Сумської районної ради сьогодні могли побачити в ЗМІ. Йдеться про включення цього міста у вигляді окремої територіальної громади Сумської області. Проте згодом в самій Сумській райраді заявили, що поки що не розглядають таке. Понеслися і меми про, зокрема, проведення вже лагідної українізації в Суджі. Так, замість російських магазинів в пошуковику Google можна побачити відкриття українських магазинів. Американське видання Bloomberg вже написали, що це перший випадок з часів Другої світової війни, коли армія іншої країни зайшла на російську територію. Це зруйнувало образ Путіна як захисника простих росіян, пише видання, і показало, що країни Європейського Союзу та Сполучені Штати можуть більше не боятися Ескалації.